Всім привіт! Сьогодні понеділок, і давайте разом з вами побачимо, чи мо-, скільки можна заробити в понеділок у Wroclaw в таксі. Е, їжджу я, як завжди, Opti, Uber і Bolt. Bolt в крайніх случаях, але в будні дні буває дуже сильно виручає Bolt. Зараз на годиннику у нас вісім сорок один ранку. Е, заїжджаємо на мийку, бо вже дві неділі машина не була на мийці, і виїжджаємо. Графік у мене такий завжди. В будні дні це з дев'ятої ранку до чотирнадцятої, а потім їду додому відпочивати, і потім з чотирнадцятої до двадцять третьої, двадцять четвертої, отак. Так що їдемо на мийку і виходимо на лінію. І так, автівка наша помита, чистенька, можна працювати. На годиннику дев'ята ранку. Заходимо, як завжди, в Opti. Заходимо в Uber, бачимо, що все по нулях. І заходимо в Bolt. І так, впало нам перше замовлення. Це постійна клієнтка, пасажирка, яку я вже її возив, мабуть, разів з двадцять. Ми на Тойоті. Каміла. шістнадцять злотих за шість кілометрів. І так, впало нам замовлення. Тут в Длуголекі, один кілометр якраз від Тойоти. Юлія. І поїдемо ми до якраз в центр. Це вийде десь кілометрів три, чотирнадцять-п'ятнадцять. З Юлею ми проїхали шістнадцять кілометрів за тридцять вісім злотих. І зараз ми в центрі і чекаємо на нове замовлення. І відразу прийняли ще одне замовлення від Сандри. Куди поїдемо, не знаю, не встиг побачити.
W dwudziestym pierwszym wieku w nowoczesnej gospodarce pieniądze najczęściej znikają w rękach przestępców w białych kołnierzykach. Zamiast trafić do twojego dziecka albo na budowę drogi w twojej okolicy. A teraz przykłady. Za pieniądze, które zniknęły w luce, Polska mogła wybudować sześćset szpitali, cztery razy więcej autostrad niż mamy obecnie w całym kraju, sto dwadzieścia pięć wielkich stadionów, takich jak P G E Narodowy, albo kupić trzy tysiące szybkich pociągów Pendolino. Robi wrażenie nieszczelny system podatkowy. One muszą pracować dla dobra obywateli. Dowiedz się więcej na niezapomnianym.
A to będzie od strony akwaparku?
Nie, od drugiej Ale tam jak jest parking.
От główny taki parking там, где автобуси, так стоят.
No chyba tak.
Ну, от główny, от Ślężnej, так?
Mhm.
Так, поїздку з Сандрою закінчили. Що ті кобєти в тих валізках возять, я не знаю. Я її єлі підняв. Цегли хіба чи що. Ось про що я і казав щодо болта в минулому відео моєму. Зробив я по болту дві поїздки. І подивіться, ну типа як, ось одна поїздка вісімнадцять хвилин три кілометри, п'ятнадцять сорок. Це брутто. З них я, мабуть, отримаю, я даже навіть не знаю. А, ні, одинадцять. одинадцять чистими. За вісімнадцять хвилин і три кілометри. І ось друга поїздка також. чотирнадцять. два з половиною кілометри, чотирнадцять двадцять. Це буде десять злотих. Ось чому болт це, це взагалі це повна фігня.
Hello.
Hello.
O, der hat sogar Spritzschutz.
Yep. Thank you.
Thank you. Bye. Дуже коротка поїздка з Річардом на вісім злотих. вісім злотих, це треш. Але в мене до вас одне таке маленьке запитання. Може, я чогось не розумію в цьому житті? Це роблять зазвичай навіть не наші і не поляки. От цим це завжди роблять іноземці. А, а що саме? От зараз в машині прохолодно, працює кліматизація. На вулиці жарко, просто жара на вулиці. Для чого відкривати вікно? Ось поясніть мені, будь ласка. Бо може я чогось не розумію. Ну для чого? Просто відкривається вікно і вся жара йде сразу в машину. Коли в машині зараз так приємно, прохолодно. Ще одна поїздка по болту. Доводиться їздити в болт включати, бо щось дуже мало замовлень. І поїздка була на двадцять п'ять злотих, е, плюс п'ять злотих чаю залишили. І Uber нам дає ще одне замовлення. Вообще чітко, тільки приїхав тут по болту і відразу Uber дає замовлення. І їхати будемо на вокзал. І так, приїхали ми на вокзал за двадцять чотири злотих за дев'ять кілометрів.
Szpitalu może zgłosić się do niego w trybie pilnym. A minister zdrowia Adam Niedzielski.
І одразу впало замовлення на отбір пачки. Юля. Хто не знав, тут є ще така функція, як отбір пачки. Приїжджаєш, тебе дають пачку, ну як цей, як кур'єр доставляєш її. Але тільки, ну, приїжджаєш на адрес і в тебе її повинні забрати.
Syntetyczne lekarzy w przypadku zagrożenia życia ciężarnych.
Не мусиш там десь ходити по під'їздах чи ще щось.
Skład zespołu liczy trzynastu ekspertów, z czego siedem to kobiety.
Вирушили ми в дорогу.
З пачкою. Але не на таку пачку я надіявся. Щоб ви розуміли, там повний багажник, ну, три стільця, столик якийсь і два пакета.
Алло?
А, алло, доброго дня.
Доброго.
А я приїхав тут на адрес з речами тут, столики.
Ага, добре, все, я вже тут чекаю, а ви де стоїте?
А я стою тут, як відвезли ми ту пачку. Вийшло за неї, зараз вам скажу, одинадцять сімдесят. А я трошечки в шоці, тому що я думав, що буде набагато більше. І відразу ж зробили ще одне коротке замовлення на вісім злотих. І на годиннику в нас зараз тринадцята тридцять сім. І ми закінчуємо працювати, їдемо вже додому. Чому так? <clears throat> Можна було б ще двадцять хвилин одне замовлення зробити. Але в мене вже горить лампочка. Немає дизелю. І вже давно, вже там вон на нулі стоїть. А хто знає, то на дизелі, <laughs> якщо їздити так на пустому баці, то можна попасти на великі гроші, так, на паливну систему. Заправили ми повний бак, бо я завжди заправляю повний бак. Вийшло п'ятдесят два літри, триста двадцять злотих. До речі, напишіть, скільки в Україні зараз коштує дизель. Скільки би вийшло п'ятдесят два літри, на скільки гривень це треба заправитись. На годиннику у нас чотирнадцята, як я і казав, працюю до чотирнадцятої. Під'їхав я вже додому, і що в нас вийшло? З дев'ятої до чотирнадцятої це в нас виходить п'ять годин. За п'ять годин в нас на Uber сто двадцять злотих і Bolt сорок п'ять. Ітого в нас сто шістдесят п'ять злотих за п'ять годин. тридцять три злотих на годину вийшло. Ну що, другий заїзд. На годиннику у нас майже вісімнадцята. Спустя десять хвилин впало нам замовлення по Uber отбір пачки. Е, подача тільки п'ять кілометрів. Але якщо вірити почтовому індексу, який по в Uber показало, то будемо їхати десь кілометрів двадцять з цією пачкою. Знаю, подивимось, що з цього вийде. Чи варто було їхати п'ять кілометрів за цією пачкою, чи ні?
Cześć.
Честь.
Tam masz adres, nie?
Е, ну хіба так, так.
Majakowskiego dwadzieścia.
Так, так.
No.
Там już będzie чекап на мене.
Tak, będzie, ale tu masz numer do niego jakby co. sześć dziewięć jeden, no.
Окей. Окей, добре.
Dzięki.
Дзеньки.
Пачка в нас якийсь конверт. І як я і казав, будемо вести його двадцять один кілометр. Ну, непогано, непогано, як на мене. Це було варто того, щоб їхати сюди п'ять кілометрів подачу робити. Їдеш сам, ніхто не напрягає. Слухаєш собі музику і їдеш.
Kiedyś dostałeś?
Боже, люди, куди ви всі спішите?
Dobrze. To tak potrzebowałeś, bo mam dla ciebie taką zlimitowaną edycję.
Схаменіться! Життя одне!
To już teraz otrzymujesz.
Всі кудись летять.
To co, dwunastego czerwca jest szczęśliwy.
E, dzień dobry, kierowca taxi z tej strony. E, tak, tak, tak. Okej, okej, dobra, czekam. Dzięki. Dziękuję również, do widzenia. сорок злотих хоч є. п'ятдесят п'ять злотих. Uber пачка. Непогано, непогано. Так, зробили ми ще одну поїздку по Uber після тої пачки на двадцять злотих. Пасажир нам сказав, що в мене не світиться фара одна. Підемо провіримо. Але ж все світиться. Він типа прикол з мене потягнув чи що? На серйозі, типа, кажу вам. Каже, у, у пана лева лампа не działa. Ой, лева, права. З правої сторони. Кажу йому, направда? Так, направда. От шутник, шутник, блін, вісімдесятого левела. Зробили мінімалочку ще одну по Uber на вісім п'ятдесят. І відразу нам впав, впало замовлення по Опті на двадцять п'ять злотих.
Tak?
E, Dzień dobry, kierowca taxi.
Dzień dobry. Gdzie pan stoi?
E, e, ja właśnie jestem tutaj na P K P.
P K P, parking y, płatny, tak? Z tej strony, ten łuk.
E, tak, od, od strony poczty tutaj jest z tyłu bus taki stoi G L S.
G L S. I pan jest za tym busem.
Tak, tak.
Widzę pana, dobra, idę.
Dobry.
Dobry.
Dawno mnie tu nie było, ale pamiętam, że zawsze ciężko stąd wyjechać.
E, kiedyś tak było. To pan ma pilot?
Proszę? Nie mam pilota.
Pan ma pilot? A, nie ma. Bo ja później nie wyjadę.
Okej, tak? Proszę?
Bo później nie wyjadę. Tu dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Dzięki bardzo.
Okej, dziękuję również.
Молодець. Заказ на двадцять п'ять злотих дав тридцять п'ять злотих. Ну, за те, що не відмовив і заїхав на заправку. Так, закінчив я ще одне замовлення по Uber на двадцять два двадцять з пасажиром з Мелітополя, який є зараз під окупацією. І розказав мені, ну, типа, треш. Добирався, виїжджав з того Мелітополя до Польщі сім днів. Через Крим, через Литву, Латвію, ну, якось так. І каже, що, ну, це жесть. Навіть при виїзді з самого Мелітополя такий допрос, е, влаштовували, що це просто жесть. П'ять годин. Повністю телефон. А, заходили во всі, в телеграми, во всі додатки, які тільки є, є на телефоні. Ну, просто, типа, прийняв я друге замовлення за сьогодні по Опті. На тридцять чотири злотих дев'ять кілометрів буде поїздка. Ну, в сенсі же, це друге замовлення я прийняв від Опті. А так їх було більше. Я просто їх відхиляв, бо вони мені не підходили. Або я їхав з пасажиром, е, там по Uber, або, ну, просто взагалі, якби, мені не подобався цей заказ, і я його просто відхиляв. тридцять чотири.
D J Cargo i Vamp Everybody. Taki utwór na Vox F M, oczywiście w rytmie hitów. Cleo błyśnie nam teraz e, karminowe usta. No ja tylko przypomnę, że jutro po dwudziestej w studiu pojawi się Czadoman, Paweł Dudek. Porozmawiamy sobie o muzyce oczywiście. Będzie premierowy numer od Pawła, ale będzie też śpiewany.
До widzenia. І так, на годиннику у нас двадцять хвилин першої, а останню поїздку я закінчив в без п'яти дванадцять. Як я і казав, з вісімнадцятої до двадцять четвертої працюємо. І так, е, що нам вдалося заробити? Підрахуємо. Е, звичайний будній робочий день, понеділок, ніякий не вихідний, нічого, не праздник, звичайний робочий день. п'ятдесят три злотих, Опті, плюс Uber, двісті дев'яносто вісім. І плюс, щось ми там на болту пару поїздочок зробили. І плюс сорок п'ять злотих. триста дев'яносто шість злотих. Вдалося нам зробити каси за, виходить, скільки? За десять годин. З дев'ятої до чотирнадцятої і з вісімнадцятої до двадцять четвертої. триста дев'яносто шість злотих за десять годин. Ділимо це на десять годин. тридцять дев'ять злотих на годину. Звичайно, з цих грошей мінусуємо ЗУС і мінусуємо паливо. Скільки саме палива, я не знаю, я ніколи якби не слідкую за тим, скільки я витратив паливо. Я просто заправляюсь, наприклад, до повного, викатав до нуля, знову заправив, ну і так катаюсь. Так що якось так. Всім дякую, хто мене дивився. Дуже прошу вас поставити мені лайк і підписатися, хто мене дивиться. Слава Україні, слава нашим воїнам і перемога обов'язково за нами.